Талант – це універсальний подарунок, але для його використання потрібно багато сміливості. Не бійтеся бути найкращим. Скажіть своєму серцю, що страх страждання гірший, ніж саме страждання, і жодне серце ніколи не страждало, коли воно шукало своєї мрії. Акт виявлення того, хто ми є, змусить нас прийняти, що ми можемо піти далі, ніж ми думаємо. Чим більше в гармонії з собою, тим радісніше і тим вірніше. Віра – це не відключати тебе від реальності, вона з'єднує тебе з реальністю. Чим сильніша буря, тим швидше вона проходить. Найважливіший досвід, який ми можемо мати, це той, який доводить нас до самої межі. Це єдиний спосіб, коли ми вчимося, адже це вимагає всієї нашої сміливості. Секрет тут, у сьогоденні. Якщо ви звернете увагу на сьогодення, ви можете покращити його. І якщо ви покращуєте теперішнє, те, що з'явиться пізніше, теж буде кращим. Секрет життя – впасти 7 разів і встати 8 разів. Прості речі – це також найвидатніші речі. Їх бачать лише мудрі. Дві найгірші стратегічні помилки, які слід зробити, діють передчасно і дозволяють можливість проскочити. Щоб уникнути цього, воїн ставиться до кожної ситуації так, ніби вона унікальна, і ніколи не вдається до формул, рецептів чи думок інших людей. Світ змінюється вашим прикладом, а не вашою думкою. Світ лежить в руках тих, хто має сміливість мріяти, і тих, які ризикують здійснити свою мрію. Кожен відповідно до свого таланту. Бувають моменти, коли неприємності входять у наше життя, і ми не можемо нічого зробити, щоб їх уникнути. Але вони там є чомусь. Тільки коли ми їх подолаємо, ми зрозуміємо, чому вони там були. Є лише одне, що робить мрію неможливою – страх невдачі. Є лише один спосіб вчитися – через дію. Все, що потрібно знати, це що ти дізнався за свою подорож. Ті, хто ніколи не ризикує, можуть бачити лише невдачі інших людей. Сміливість ставить перешкоди на вашому шляху, і сміливість усуває їх. Трагедія завжди призводить до кардинальних змін у нашому житті, змін, пов'язаних із тим самим принципом – втрата. Якщо ви зіткнулися з будь-якою втратою, немає сенсу намагатися відновити те, що було. Найкраще скористатися великим простором, який відкривається перед нами, і заповнити його чимось новим. Ми ніколи не можемо судити про життя інших людей, тому що кожна людина знає лише свій власний біль і відречення. Одна справа відчувати, що ти на правильному шляху, але інша думка, що твій шлях єдиний. Що болить у нас, це те, що лікує нас. Що таке вчитель? Я скажу вам. Не хтось чомусь вчить, а хтось надихає студента дати все можливе, щоб відкрити те, що він вже знає. Що б ви не вирішили зробити, переконайтеся, що це робить вас щасливими.
Коли хтось виїжджає, це тому, що хтось ще приїде. Коли ми цього найменше очікуємо, життя ставить перед нами завдання перевірити свою мужність і готовність до змін. В такий момент немає сенсу робити вигляд, що нічого не сталося, або говорити, що ми ще не готові. Виклик не чекатиме. Життя не озирається назад. Тиждень – це більш ніж достатньо часу, щоб ми вирішили, чи приймати свою долю чи ні. Коли ми любимо, ми завжди прагнемо стати кращими, ніж ми є. Коли ми прагнемо стати кращими, ніж ми є, і все навколо нас стає кращим. Коли ми прагнемо стати кращими, ніж ми є, все навколо нас теж стає кращим. Коли ти захоплений тим, що ти робиш, ти відчуваєш цю позитивну енергію. Це дуже просто. Коли ви знайдете свій шлях, ви не повинні боятися. Щоб помилитися, потрібно мати достатню сміливість. Розчарування, поразка та відчай – це інструменти, які Бог використовує, щоб показати нам шлях. Коли ви повторюєте помилку, це вже не помилка, це рішення. Коли ти чогось хочеш, весь всесвіт змовляється в тому, щоб допомогти тобі досягти цього. Щоразу, коли ви хочете чогось досягти, тримайте очі відкритими, концентруйтеся та переконайтеся, що ви точно знаєте, чого саме ви хочете. Ніхто не може вдарити по цілі із заплющеними очима. Ти такий, яким ти вважаєш себе. Ви можете осліпнути, бачачи кожен день подібний. Кожен день інший. Кожен день приносить своє диво. Це просто питання звернути увагу на це диво. Ви потонете не в річці, а залишаючись зануреним у неї. Ви повинні ризикувати. Ми дивимося життя дива повною мірою лише тоді, коли дозволимо статися несподіваному. У вас є два варіанти – керувати своїм розумом або дозволити розуму контролювати вас. Ви завжди повинні знати, що ви хочете. Ви ніколи не зможете втекти від свого серця, тож краще прислухайтеся до того, що воно вам має сказати. Ти завжди вчишся. Проблема полягає в тому, що іноді ти зупиняєшся і думаєш, що розумієш світ. Це неправильно. Світ завжди рухається. Ти ніколи не досягнеш того, що можеш, переставши докладати зусиль. Іноді потрібно обійти весь світ, щоб зрозуміти, що скарб захований біля твого власного будинку. Якщо ти здатен бачити прекрасне, то тільки тому, що носиш прекрасне у середині себе. Бо світ подібний до дзеркала, в якому кожен бачить власне відображення.
Що трапилося одного разу, може ніколи більше не трапитися, але те, що трапилося два рази, незмінно трапиться і втретє. Щоб жити повним життям, треба перебувати в постійному русі, і тільки тоді один день буде не схожий на інший. У наш час люди втратили інтерес до життя. Вони не нудьгують, не плачуть, лише чекають, коли пройде час. Вони відмовилися від боротьби, а життя відмовилося від них. Це загрожує і тобі. Дій, сміливо йди вперед, але не відмовляйся від життя. Коли чогось сильно захочеш, увесь всесвіт буде сприяти тому, щоб бажання твоє збулося. Дитина може навчити дорослого трьом речам: радіти без будь-якої причини, завжди знаходити собі заняття і наполягати на своєму. Я не тіло, наділене душею, я душа, частина якої видима і називається тілом. Поєдинок добра і зла відбувається кожної секунди в серці кожної людини, бо серце і є поле битви, де воюють ангели та демони. Завжди потрібно знати, коли закінчується черговий етап твого життя, замикається коло, закриваються двері, завершується глава. Неважливо, як ти це назвеш. Важливо залишити в минулому те, що вже належить минулому. Іноді ти повинен побігти, щоб побачити, хто біжить за тобою. Іноді ти повинен говорити м'якше, щоб побачити, хто насправді прислухається до тебе. Іноді ти повинен зробити крок назад, щоб побачити, хто ще стоїть на твоєму боці. Іноді ти повинен приймати неправильні рішення, щоб подивитися, хто з тобою, коли все руйнується.